Перше враження — це космічний корабль, але зараз подивимось, як це все насправді. Що за звук? Начебто їду в турбованій карері. От прямо в дорозі знайшли, де відключається цей симулятор звуку. Якщо кермувати по відносній прямій, то штурвал, в принципі, непогана річ. А ой-ой-ой, трошечки незручно зі штурвалом. Спочатку здається прикольно, можна їздити, можна звикати і так далі. Але мені незвично після звичайного керма. Підвіска. Проїхали поліцейські доволі комфортно, але швидкість була трошки менша, ніж я проїжджав на Зікері. Зікер здався комфортніший. Керованість трошки краще, ніж у Зікера. Знову ж таки, щодо підвіски, то вона трошечки жорсткіша, якщо порівнювати з Зікером 001. А, до речі, з приводу заднього дзеркала.
You are pressing the accelerator.
Дуже, як на мене, теж таке специфічне, в тому плані, що це камера, і ти відразу не можеш зрозуміти відстань.
You are pressing the
До речі, шумоізоляція як в Тойотці, якщо що.